Всім привіт! Дванадцятий день. Сьогодні з однієї сторони хочеться продовжувати, з іншої сторони нічого не хочеться. Тому що... Тому що... Тому що треба записувати з мікрофоном, я його замовила. А, а зараз треба продовжувати, тому що якщо я зроблю паузу до того, як приїде мікрофончик, а, то я можу потім і не продовжити. От. І я думаю так, ну, якщо це важко слухати з таким звуком, ну просто не треба слухати. Я хочу собі нагадати, що я роблю це для себе. Тому я не буду робити паузу. Коротше, це шлях. <laughs> Я самурай. Сьогодні, до речі, дивилась... Е, це, типа, така алюзія на оперу, напевно, на Русалчин Великдень. Е, і, блін, мені так сподобалось. Оці русалки, вони мене так сильно надихнули. Їхнє волосся, їхній оцей вайб такий класний, містичний. Аж захотілося почитати якісь тисячі і одну ніч казочки. Можливо, вони будуть наступними, оскільки це вже половина книжки. Я вже починаю думати, що може бути наступним. Хоча я дуже хочу перечитати листи Ван Гога до його брата Тео, але вони є тільки російською, їх треба буде перекласти на українську. Напевно, через чат джі пі ті закину. Він доволі прикольно переводить. Але, можливо, зроблю між листами якусь паузу для себе і почитаю собі казочки. А сьогодні, дорогий хлопче, <laughs> знову березень. Роки летять просто. Доводиться час від часу нагадувати тобі про те, що я радив тобі вже не раз і про що тобі ніколи не завадить пам'ятати. Віддавай належне граціям. Неоднаковий ефект тих самих слів і речей, сказаних чи зроблених у їхньому супроводі, або ж без нього, просто незбагненний. Вони торують шлях до серця, а серце має такий вплив на розум, що його таки варто використовувати в наших інтересах. Боже, золоті слова! <laughs> Вони торують шлях до серця, а серце має такий вплив на розум, що його таки варто використовувати в наших інтересах. Усі жінки керуються ним. Навіть для чоловіків і до того ж найрозумніших його голос настільки важливий, що зазвичай воно перемагає у кожній ситуації з розумом. Да блін, якби ж то. Пан Ларош... Ларошфуко у своїх максимах каже: М-м, де тут переклад? Серце частенько пошиває розум у дурні. Якби він сказав замість частенько майже завжди, боюся, він був би ближчий до істини. Отож, цілься у серце. Самих лише заслуг не буде достатньо, вони забезпечать тобі загальну повагу, проте не особливу прихильність, себто сердечність кожного. Щоб заручитися прихильністю якоїсь особи, ти мусиш мати, окрім загальних заслуг, ще й якусь особливу цінність в очах цієї людини, здобуту зробленими чи запропонованими їй послугами, виявленням турботи та пошануванням, ввічливим і уважним ставленням до неї тощо. А люб'язний спосіб здійснення усіх цих речей відкриває шлях до серця людини і полегшує чи радше забезпечує досягнення бажаних результатів. На основі власних спостережень поміркуй, яке прикре враження справляє на тебе під час першої зустрічі з незнайомцем його незграбне поводження, неохайний зовнішній вигляд, неприємна манера говорити, затинання, мимрення, монотонне мовлення чи розтягування слів, неуважність і так далі. І як усе це викликає в тебе упередження супроти нього, хоча до, того, до твого відома він може вирізнятися неабияким розумом і заслугами. А з іншого боку, поміркуй, наскільки протилежні до цього речі, до цього всього речі з першого погляду прихиляють тебе до тих, кому вони притаманні. Тобі хочеться бачити в них усі гарні риси, і ти трохи розчаровуєшся, якщо їх не виявляєш. Тисяча дрібничок, що їх неможливо визначити осібно, об'єднуючись, створять цю принадність. Не знаю що, але яке завжди подобається. Приваблива зовнішність, вишукані рухи, відповідне вбрання, милозвучний голос, відкритість та веселість у виразі обличчя, але без насмішкуватості, чітке і належне інтоноване мовлення, <laughs> не таке, як в мене. <laughs> Усе це, а також багато іншого, є необхідними елементами, що творять принадне, не знаю що, яке усе, яке усе, усі відчувають, проте ніхто не може описати. Тож спостерігай уважно, що саме тобі не подобається чи подобається в інших, і можеш бути певен, що зазвичай ті самі речі подобатимуться чи не подобатимуться їм у тобі. Згадавши про сміх, я мушу особливо застерегти тебе супроти нього. Я б усім серцем бажав, щоб люди часто бачили тебе усміхненим, але ніколи, допоки твого віку, не чули, як ти смієшся. <laughs> Чому? Частий і гучний сміх – ознака дурості та кепських манер.
Це просто камінь в мій огород. Спосіб, у який юрба виявляє свою безглузду радість щодо якихось дурниць, і ці люди називають таке веселощами. Як на мене, то немає нічого настільки недалекого і настільки негречного, як голосний сміх. Блін, зразу згадала сміх Джиммі Карра, <laughs> як він сміється чаєчкою, блін. Ну хіба це може не подобатись? Мені здається, просто що у кожного свої вподобання щодо сміху. <laughs> Боже, згадала, як мені в, в Директ прилетіло повідомлення на викладену сторіс з комікесою про те, що в неї такий класний сміх, дитячий, дзвінкий та короткий. Мені просто цікаво, що я маю робити з цією інформацією? Може, може цій людині треба було напряму комікесі, володарці цього чудового сміху написати, а не мені про це. Дуже, дуже, дуже дивно. Так, що я, де, де я тут? Правдива дотепність або кмітливість ще ніколи ні в кого не викликали сміху. Вони понад цим тішать розум і надають обличчю веселості. А от вульгарне блазнювання або ж дурнуваті анекдоти завжди збуджують сміх. І розумні та виховані люди мають показувати, що вони вищі за це. Ой, да до божечки ти мой. Чоловік, який збирається сісти, гадаючи, що позаду нього є стілець, і приземляється на свій зад, викликає сміх у всенького товариства, тоді як уся дотепність світу цього не домоглась би. На мою думку, це очевидне свідчення того, яким грубим і недоречним є сміх, не кажучи вже про викликаний ним неприємний шум та про жахливе спотворення обличчя, що його він спричиняє. Ой, Боже, сміх можна легко стримати, вдавшись до зовнішніх нетривалих роздумів, та оскільки його зазвичай пов'язують з ідеєю веселості, люди не зауважують усього його, усього, усього його безглуздості. За вдачею, я не є ані меланхоліком, ані циніком, і, як і всі люди, не маю нічого проти, коли мене хочуть потішити. Проте я певен, що відтоді, як я набув цілковитої здатності користуватися власним розумом, ніхто ніколи не чув, як я сміюся. Багато людей замолоду через незграбність та фальшивий сором. Що це за фальшивий сором? Мені треба тлумачення, він вже не перше про це говорить. Набувають украй неприємної, дурнуватої звички говорити про все зі сміхом. Серед моїх знайомих є один вельми обдарований чоловік, пан Воллер, який найзвичайнісінької речі не може сказати без сміху. Тож ті, хто його не знає, спершу приймають його за справжнього дурника.
Ця та багато інших неприємних звичок виникають через... Боже, чого так багато французької, та ще й без перекладу. Ой, що супроводжує їхній перший вихід у світ. Вони соромляться у товаристві і почуваються такими розгубленими, що не усвідомлюють своїх дій і вдаються до безлічі викрутасів, аби залишатися спокійними. Згодом ці викрутаси стають для них звичними. Одні колупають пальцями в носі, інші, інші чухають голову, а інші крутять у руках капелюха. Одним словом, усякий невихований незграба має своє дивацтво. Це ж його ізюмінка, ні? Проте поширеність цих явищ жодним чином їх не виправдовує. І хоча всі ці вульгарні звички та незграбність насправді не є злочином, їх необхідно якнайпильніше остерігатися, оскільки вони стають величезними перешкодами на шляху до мистецтва подобатись. Пам'ятай, що сподобатись – це майже здобути перемогу, або ж принаймні зробити до неї перший необхідний крок. Боже, яка єрість просто. Людям подобаються люди, виходячи з їх досвіду. І взагалі мені здається, що це ще в дитинстві сформувалося, хто нам подобається, а хто ні. І ми не впливаємо на це взагалі ніяк. Можна, звісно, підлаштуватися і грати роль, але, блін, нафіга це треба? Ти ж все життя не будеш грати. Хіба що це якесь знайомство на дві зустрічі. І то, блін. Безтолкова історія. А що тобі доведеться досягати успіху, ти маєш опанувати це мистецтво особливо старанно. Мушу сказати, що коли ти виїхав із Англії, тобі не було притаманні приємні манери. Та маю визнати, що в Англії вони не надто поширені. Проте сподіваюся, що твоя розсудливість змусить тебе набути їх за кордоном, якщо ти прагнеш здобути вплив у суспільстві. А коли ти не зовсім безхарактерний, то таки прагнеш. Це має бути лише твоєю власною справою, адже цілком можливо, що я вже не обертатимусь у вищому світі в той час, коли ти в нього увійдеш. Твій ранг і твої статки не допоможуть тобі, лише твої заслуги і твої манери можуть забезпечити тобі видатне становище та успіх. Я заклав для них основу тією освітою, що її я тобі дав, проте надбудову мусиш звести ти сам. А тепер я маю звертатися до тебе за певною інформацією, яку хотів би отримати від тебе, і яку, гадаю, ти можеш мені надати. Чи може Курфюрст Саксонії стратити когось зі своїх підданих за державну зраду без попереднього процесу в якомусь із громадських судів? Чи уповноважений він без суду тримати у в'язниці когось зі своїх підданих так довго, як забажає?
Чи уповноважений він вигнати зі своїх володінь когось із підданих? Чи може він обкласти своїх підданих будь-яким податком без згоди саксонського станово-представницьких органів? І що собою являють ці станово-представницькі органи? Як їх обирають, із яких верств вони складаються, чи входить до них духовенство, коли і як часто вони засідають? Якщо двох підданих курфюрста судитимуть щодо маєтку, розташованого на його землях, то в якому суді має відбуватися розгляд справи? Рішення цього суду буде остаточним, чи його можна оскаржити в імперському верховному суді у Вроцлаві? Як називаються два головні суди, які розглядають цивільні та кримінальні справи? Яким є загальний щорічний прибуток курфюрства? Скільки військ утримує тепер курфюрст? Якою є найбільша кількість військ, що їх може утримувати курфюрство? Я не очікую, що одразу ж матиму відповіді на всі ці питання. Відповідай мені на, на них тоді, коли отримуватимеш потрібну та достовірну інформацію. Як бачиш, ти німецький оракул, і я звертаюся до тебе з такою довірою, що ти не, ти не повинен відповідати мені двозначно, як це чинили давні оракули. Тим паче ти маєш над ними ту перевагу, що я розпитую тебе не про прийдешнє, а про минуле і теперішнє. Бажаю тобі гарного великоднього ярмарку у Лейпцигу. Уважно роздивися усі крамниці, усіх фіглярів, акробатів, канатохідців і все на кшталт цього. Однак більшу увагу вділи вивченню деяких тамтешніх галузей торговлі. Адью. Хм, дорогий хлопче, з трьома останніми надходженнями пошти я не отримав жодного листа ні від тебе, ні від пана Гарта, бо ти всіх, чувак, задовбав просто. У чому звинувачую лише різні при... приключки <laughs> на шляху з Лейпцига. Відстань, що відділяє його від Лондона, доволі велика, тож їй може трапитися чимало. Я завжди припускаю, що з тобою все гаразд, якщо лише мені не сповістити протилежне. До того ж, як я вже не раз тобі казав, я значно більше переймаюся тим, щоби ти добре чинив, аніж тим, щоби тобі добре велося. І коли ти не пишеш, я гадатиму, що ти займаєшся чимось кориснішим. Ти зоставатимешся здоровим, поки залишатимешся поміркованим. У твоєму віці природа достатньо турбується про тіло, за умови, що вона полишена сама на себе, і що нестримані, що нестриманість з одного боку чи ліки з іншого не втручаються до її справ. Та цьому в жодному разі не скажеш про розум, який потребує, особливо у твоєму віці, величезної і неустанної уваги та певного спонукання. Кожна чверть години, належно чи марно втрачена, принесе йому значну і тривалу користь або шкоду. Потрібно також чимало вправлятися, щоб він був здоровим і жвавим. Побачивши різницю поміж розви... розвинутим і нерозвинутим розумом, ти, звісно ж, постановиш собі ніколи не шкодувати часу і зусиль на розвиток власного розуму.
Биндюжник, <laughs> ймовірно, мав при народженні не згірші органи, як Мілтон, Лок чи Ньютон, але завдяки своїй культурі ці люди значно вищі за нього, аніж він за свого коня. Щоправда, часом надзвичайні генії з'являються лише силами природи, без жодної допомоги освіти. Проте ці приклади занадто рідкісні, щоб на них можна було покладатись, і навіть ці одиниці досягли б значно більшого, якби мали ще й перевагу освіти. Якби геній Шекспіра отримав належний розвиток, то ті принади, якими ми справедливо захоплюємося у його творах, не були б зіпсовані тими надмірностями і нісенітницями, що їх частенько супроводжують. Люди зазвичай є тими, ким їх зробила освіта і товариство у віці від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, тож добре обміркуй важливість своїх наступних восьми чи дев'яти років. Усе твоє майбутнє залежить від них. Скажу тобі щиро про мої надії і страхи, пов'язані з тобою. Гадаю, що з тебе буде добрий учений і що ти здобудеш неабиякий запас розмаїті, розмаїтих знань, проте боюся, що ти нехтуєш так звано, так званими дрібницями, які насправді дуже важливими. Йдеться про шляхетність манер, чарівливе обходження та запобігливість. Усе це справжні й вагомі переваги, і ніхто, крім тих, хто що не знає світу, не вважає їх дрібницями. Мені кажуть, що ти говориш дуже швидко і невиразно. Це найвідразливіша і найнеприємніша звичка, про яку, як ти знаєш, я писав тобі вже тисячу разів. Ну, я б не сказала, <laughs> ми ж читаємо його листи. Я дуже прошу тебе вділити належну увагу її виправленню. Приємна та виразна манера говорити значною мірою підсилює сказане. І я знав багато випадків, коли дуже добра промова залишалася поза увагою через неприємну манеру, в якій її було виголошено, і коли багатьом посереднім промовам аплодували з протилежної причини. Адію. Ну і адію. Продовжимо завтра. Night-night.